Ти мені вже набрид. Коли ти вже навчишся не пхати свій ніс куди не треба? Важко помирати ось так, коли в мене є так багато інших варіантів тебе убити.
Мені байдуже, що ти зробиш зі мною. Я хочу знати, що ти зробила з Гаузом.
Гауз мав потрібні мені відомості, де знайти чаклуна Емріса. Якби він сам захотів сказати, то страждав би недовго. Але він не захотів.
Якщо ти заподіяла йому шкоду.
Чого тебе тривожить його доля, коли вирішується твоя? Йдеться не про те, що ти помреш тут, де тебе ніхто ніколи не знайде, а про те, як саме ти помреш, тобто наскільки болючою буде твоя смерть. Алатор. Це Мерлін. Він лише слуга, але клопотів створює більше, ніж усі люди на світі разом узяті. Я так розумію, ти не марнував часу з Гаузом.
Гаус усе мені розповів.
Отже, ти знаєш, хто такий Емріс?
Звісно, знаю. Я не лише знаю, хто такий Емріс. Я знаю, де він зараз.
Кажи вже.
Ні за що. Мерлін, я Алатор із Кати. Вважаю за честь служити вам.
Ви вмієте чарувати?
Я розумію, як вам важко. Так я прожив ціле своє життя. Люди мене уникали, переслідували. Щойно я з'являвся у котромусь із п'яти королівств, мене всюди цькували. Я знаю, що ви відчуваєте. Ви не сам. З розповіді Гауза я зрозумів. Я не маю вашої сили, але я поділяю ваші переконання. І я, і всі такі, як я, завжди мріяли про той світ, який ви хочете створити. І ми готові пожертвувати усім своїм життям, аби лише допомогти вам у цьому.
Що сталося?
Ми знайшли Гауза, його викрали. Йому дуже погано. Здається, я помилився щодо Гауза. Мерлін був правий.
Добре, що ви його знайшли.
Так. А якби не наполегливий хлопець, Гауз був би вже мертвий. Нам треба перепросити Гауза і Мерліна. Мені соромно.
Чому?
Через твою таємницю. Таємницю, за яку я був ладен віддати життя.
Гауз, ви могли померти.
А якби Моргана дізналася?
Але вона не дізналася.
She didn't.
Вона так і не збагнула, які цінності сповідує Алатор.
Боюсь, колись я тебе підведу.
А я боюся за Артура.
Ми не можемо йому розповісти про Агравейна.
Він має дізнатися.
Ми не маємо доказів. А ти ж бачиш, який він близький з Артуром.
I think I
Думаю, я маю попросити пробачення у вас обох.
Not to me.
Не у мене.
To guide.
У Гауза. Так. Мерлін залиш нас удвох. Це означає, що в мене буде вільний ранок? Так. Ранок вільний. І треба прибрати в моїй кімнаті, почистити обладунки і випрати одяг. А ви справді вмієте вибачатись.
З вами вже все добре.
Я радий, що все позаду.
Я помилявся.
Артур, я дбав про тебе з дитинства. Ти мав би знати, що я занадто сильно тебе люблю, щоб зрадити.
Гаус. Хто вас викрав?
Я не можу сказати. Але я певен, що вони на боці Моргани.
Чого вони хотіли?
Відомостей. Про тебе. Про Камелот. Щоб підкорити королівство.
Вони їх отримали?
Від мене Моргана не отримає нічого.
Я вам дуже вдячний. Але є дещо, що мене досі непокоїть. Коли вас спитали про чаклуна, який вбив мого батька, ви збрехали.
Так.
Ви це визнаєте?
Я хотів його захистити. Боявся, що ти його знайдеш і стратиш. А це була б велика помилка. Чаклун не вбивав твого батька. Утер лежав на смертному ложі. Чаклун зробив усе, щоб його врятувати. В нашому великому королівстві живуть різні люди з різними поглядами. Не лише я намагаюся тебе захистити. Є чимало інших людей. Вони вірять, що ти створиш чудовий світ. Колись, Артур, ти дізнаєшся, як багато вони зробили для тебе.
There's something at work here that I don't understand.
Are you suggesting sorcery?
A lamia. A creature of magic. They could control the mind of a man.
Get away from her.
Something about you, Merlin. It's the way she looks at you, as if you were the enemy.
We're the ones in danger, Leon. She's led us to a trap.